Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні готуємо вечерю, а можливо і обід, а можливо і сніданок. Дуже швидко і просто. У нас буде плов на пательні. Для приготування нашої страви ми будемо використовувати яловичину. У мене тут триста сімдесят — чотириста грам. Одну морквину, дві цибулини невеликі середнього розміру, одну головку часнику, бачите, як я її вже трошки обчистив, цілою. Також це буде у нас зіра, тут трішки, зовсім небагато. Хмелі-сунелі, чайна ложка, сіль і чорний молотий перець. Сіль у мене не повна чайна ложка, чорний молотий перець менше половинки чайної ложки. Неповна чайна ложка, тут у мене суміш е, сухих мелених трав, зокрема і зеленої цибулі, олія для смаження і рис. У мене рис довгозернистий, двісті грам. Все, почнемо з того, що наріжемо наше м'ясо кубиками. Ось такими невеличкими шматочками я нарізав наше м'ясо. І тепер займемося цибулею та морквою. Моркву нарізали ось такою соломкою, а цибулю ось такими кубиками. Додаємо на пательню масло і сюди ж додаємо наше м'ясо. Все, тепер обсмажуємо його добре. М'ясо обсмажили, до м'яса додаємо нашу цибулю. Знову ж таки обсмажуємо це все добре. Цибуля обсмажилася. Тепер додаємо моркву. Знову ж таки перемішуємо і обсмажуємо до напівготовності моркви. Моркви, друзі, можете додавати і більше, але майте на увазі, вона дає таку солодкуватість, і кому це не дуже подобається, то краще додати моркви менше. Якщо це для вас не критично, то можете додати моркви навіть трішки більше. Просмажили моркву. Тепер додаємо сюди наші спеції, зіру, хмелі-сунелі, сушені трави, сіль, чорний молотий перець. Перемішуємо. М, аромат стоїть дуже чудовий. І тепер додаємо сюди води.
Ось так. І залишаємо це все тушкуватися хвилин двадцять-двадцять п'ять. Як тільки закипіло, беремо головку часнику. Я поробив ось такі невеличкі надрізи. І додаємо його сюди ж. Нехай воно трішки прокипить разом з часником. Часник дасть свій аромат. Повторюсь, двадцять-двадцять п'ять хвилин. Протушкувалося у нас м'ясо з овочами. Забираємо часник. Один навіть, як бачите, вже відпав. Нічого страшного. І тепер додаємо сюди рис. Рис висипали. Друзі, рис обов'язково, ви знаєте, промиваємо декілька разів, чи навіть не декілька, а чотири чи п'ять. Ось так рівномірно його розподілили. І додаємо води, щоб вода покривала рис на палець. Навіть ще трішки додамо води. Він вбере в себе всю воду. Ось так. І тепер знову ж таки готуємо наш плов хвилин двадцять п'ять, можливо тридцять. Ви будете бачити по готовності рису. І обов'язково повертаємо назад нашу головку часнику. Все. Плов на пательні готовий. Забираємо нашу часничину. Вона вже навіть трішки почала розсипатися, але свою функцію виконала. Тепер трішки перемішаємо. Ой, друзі, просто подивіться, як я завжди кажу, на цю красу. Погляньте. Все дуже просто, прийшли з роботи, приділили буквально годинку, годинку двадцять часу і приготували ось такі, ось таку смачну страву. Все, тепер накриємо кришкою, дамо трішки настоятися і потім скуштуємо. Ну що ж, давайте скуштуємо наш плов. Дивіться, який він розсипний. М. Дуже смачний. М'ясо м'яке. Друзі, подивіться, плов розсипний. Дуже смачний. Впевнений, вам цей рецепт сподобається. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і всім гарного дня.